Давай пакет.
Там комікси.
Йоу, тебе підрізати.
Я впевнений, що ви знаєте фільми по коміксам. Перше, що спадає на думку, це цілий кіновсесвіт Марвел, який був створений за мотивом мальованих історій, які з'явились вже дуже давно. Людина-павук, Людина-мураха, Халк, Тор та безліч інших супергероїв. За ними намагаються не відставати фільми за мотивами коміксів видавництва DC, хоча там вже скільки років не можуть зробити один чіткий всесвіт зі своїм таймлайном. Але крім історій цих двох гігантів комікс-індустрії, є багато інших творів, які вже мають свою екранізацію. Гелбой, Черепашки-ніндзя, 300 спартанців та багато інших. Звісно, буває і так, що серед всього екшену, який відбувається в кінокоміксах, знаходиться місце і для love story. Ось одного разу запросив Кобіту подивитись кіно. Я хотів дивитись романтичний фільм про кохання, а вона більше хотіла переглянути крутий екшен. Після довгих суперечок компроміс був знайден. І це самий крутий кінокомікс, в якому екшен і love story змішуються між собою і створюють оригінальне видовище. Це фільм про звичайного молодого хлопця на ім'я Скотт Пілігрим.
Гаразд, почнемо з Launchpad McQuack.
Це не справжня назва.
Ми секс-бобомби!
Скотт Пілігрим проти всього світу – це кіно, яке випередило свій час не лише своєю темою та ламповою гік-атмосферою, а ще й незвичною подачею та режисурою.
Скотт Пілігрим проти всіх.
Та якщо це фільм по коміксам, то ж давайте поглянемо на графічний оригінал, з чого все почалось. Є такий хлопчина Брайан Лі Омелі, канадський художник коміксів, номінант на відомі премії в своїй галузі, і ось саме він в 2004 році придумав свій комікс про гікуватого хлопця Скотта Пілігрима. Це юнак, трошки за 20 років, який в душі вічний підліток, фанатіє по відеоіграм, грає в рок-групі та живе своє кайфове життя.
Скільки тобі років, Скотт? 28?
Мені 22. 22.
Скотт Пілігрим, 22 роки, рейтинг відпадний. І зустрічається із старшокласницею непогано.
Дякую.
Зустрічається типу зі школяркою Найвз, аж раптом зустрічає дівчину Рамону, в яку закохується та всіма способами намагається з нею почати зустрічатись. При цьому ледве може наважитись розірвати ті стосунки, які вже є з Найвз. Але щоб бути разом зі своєю дівчиною мрії, є одна перешкода, точніше їх сім. А саме це сім колишніх Рамони.
які створили Лігу злих колишніх і тепер слідкують за особистим життям дівчини. Та щоб почати з нею стосунки, треба їх перемогти.
Шановний містере Пілігрим, хочу повідомити вас, що скоро на вас чекає двобій. Мене звати Меттью Пател і бла-бла-бла. Семеро злих, бла-бла. Це ж...
Битва.
Це ж...
Смерть.
Це ж... Це спам. Видалити.
Взагалі, це і є основний сюжет коміксу та фільму. І якщо у фільмі історія сфокусована саме на цьому, то в коміксі історія охоплює набагато більше та розкриває цікаві моменти та подробиці. І ось якщо дивитися фільм взагалі непідготовленим, не знаючи оригінал та постійно відволікатись від перегляду, можна багато чого пропустити або просто не зрозуміти, що відбувається та чому такий різкий монтаж. Саме тому краще спочатку прочитати перший том оригінального коміксу і вже тоді з задоволенням дивитись фільм. Тому що режисер Едгар Райт переніс бумажний твір майже покадрово на екран, і це дійсно можна назвати кінокоміксом. Всі переходи, монтажні зліпки настільки креативно зроблені, що інколи не встигаєш просто зрозуміти, що дії, які відбуваються на екрані, змінюють локації та герої вже в інших декораціях.
Скотт.
Що?
Ти всю пісню бринчав одну ноту. Зіграємо цю ще раз.
Що ми робимо?
Я сказав тобі разів 50.
Ми йдемо на вечірку, кретине.
В оригінальному коміксі багато уваги приділено всім героям. Можна побачити те, що залишилось за кадром фільму. Розвиток персонажів та особисті історії з минулого дають більше розуміння характерів. Крім цього, в кожній книжці у кінці є багато додаткових матеріалів, які ведуть за лаштунки твору. Можна побачити багато скетчів та роздумів самого автора, почитати, звідки він брав своє натхнення та які справжні місця в Канаді стали декораціями історії. І українською мовою цей комікс можна почитати від видавництва «Мальопус». І як завжди, це просто неймовірна якість. Оце, що ви бачите перед собою, це просто скарб для всіх фанатів мальованих історій, відеоігор та іншої гік-культури. Вся комікс-історія вміщується в 6 товстих томах. І коли ще тільки вийшов перший том, вже тоді почали планувати екранізацію. Та вийшла вона в один рік з останнім томом. Брайан Лі О'Мелі – талановитий художник та фанат своєї справи, так само як і режисер фільму Едгар Райт. Цей чувак знає, як робити смішні дурниці на екрані. В фільмі майже кліповий монтаж, це і не дивно, тому що в ньому присутньо багато музичних епізодів, змагання рок-гуртів, репетиції, бійки на бас-гітарах, танці та пісні. Серед акторів лише Майкл Сера, який грає Скотта Пілігрима, умів грати на гітарі. Іншим же довелось освоїти музичні інструменти, і вони присвятили цьому багато часу.
Зацініть, я вивчив тему з другої Final Fantasy.
Ще однією режисерською фішкою є те, що цей фільм виглядає наче як відеогра. В ньому постійно з'являються різні елементи інтерфейсу, які притаманні відеоіграм. Та сама історія наче поділена на 7 рівнів, в кожному з яких в кінці чекає бійка з босом. Кожний злий колишній Рамони – це яскравий персонаж, який гіперболізує та вбирає в себе багато різних кліше.
Клас, монетки.
Є, наприклад, брутальний актор бойовиків, такий крутий хлопець, якого грає, до речі, Кріс Еванс. І це просто пародійний образ альфа-самця, якого Скотт Пілігрим бере на слабо проїхатись на скейті по перилам.
А можеш зробити штуку на цій рейці?
Це зветься grind, bro.
То ти можеш зробити цей grind?
Гадаєш, можеш підштовхнути мене на такий трюк?
Дівчата дивляться.
Всі ці колишні мають свій унікальний характер, свої суперприйоми та слабкі місця. До кожного з них Скотт Пілігрим знаходить свій підхід.
Я не вживаю ані м'ясо, ані грудне молоко, ані яйця.
Коротше кажучи, веганство робить тебе кращим за більшість.
Бінго.
Одного з колишніх, який є 100% веганом, він напоює справжнім молоком, і одразу з'являється спеціальний надзор і позбавляє його суперсили веганів.
Ані руш! Веганська поліція!
Веганська поліція, то 1 грам.
Вас заарештовано за порушення веганства. Маячня. Немає дієти, немає сил.
Ще Скотту зустрінеться і колишня Рамони, яку він здолає дотиком до ерогенної зони. І це все виглядає настільки абсурдно, наскільки ж і круто та цікаво. До речі, саме в коміксі можна побачити, що Скотт дрався ще у школі, і коли у фільмі він розповідає Рамоні історію з минулого, як він бився за свою першу дівчину, це звучить як божевілля. Але в коміксі насправді відбувалась така фантастична бійка.
Я бився з хлопцем за неї, здорованем у червоному костюмі. Він ще столу буряк із собою привів. Він літав, пускав з очей блискавки, уявляєш? Та я йому врізав, і він зник за горизонтом. Задоволена?
У кожного злого колишнього один мотив – це контроль особистого життя Рамони. І тут давайте розглянемо, що ж це за дівчина. У сценарному мистецтві цей архетип називають маніакальна дівчина-мрія. Їй притаманні екстровертні риси характеру, яскрава зовнішність, має багато цікавих захоплень і, як правило, її поява стає для героя хлопця сильною мотивацією, і на цьому будується вся драматична структура історії.
У фільмі про Скотта Пілігрима Рамона дуже крута відома дівчина, катається на роликах скрізь сни Скотта, постійно змінює зачіску та колір волосся. Вона водночас мила і трохи зверхня. Така поведінка висмикує Скотта з його маленького комфортного життя та кидає одразу на смугу перешкод. Але сам герой настільки натхнений образом, який створив у себе в голові, що він знайде в собі сили подолати всіх злих колишніх. І хоч такий архетип героїні вже трохи набрид у кіно, це сталося саме через те, що сценаристи не приділяють сильної уваги особистій мотивації героїні і залишають її лише такою персонажкою, головна ціль якої – мотивувати та надихати головного героя. Але Рамона – це якраз той самий випадок, коли така героїня має свої власні цілі та мотиви, що дуже добре показав Брайан Лі Омелі в оригінальному коміксі.
Слухай, я знаю, вся твоя загадковість – це лише прикриття. І ти маєш причини не згадувати своє минуле. Та мені насправді начхати, бо я улесбіянився в тебе.
Що?
Серйозно кажу.
Акторський склад фільму підібран дуже вдало. Головного героя Скотта грає Майкл Сера. Цей хлопець, чи вже дядько, та хто його знає. Дивлячись на нього, взагалі важко сказати, скільки йому років. Та він виглядає настільки сумирним, що складається враження, ніби він випадково проходив повз знімального майданчика, його схопили, почали знімати, а він і не зміг відмовитись. Але оригінальний образ Скотта Пілігрима з коміксу на екрані Майкл Сера втілив ідеально. Інші актори та актриси також гарно впорались зі своїми образами. Мері Елізабет Вінстед, яка зіграла Рамону, створила маніакальну дівчину-мрію, про яку досі таємно мріять більшість гіків. Така дівчина, яка увірветься в спокійне, меланхолійне життя та закрутить ураганом емоцій. Серед інших акторів можна побачити Кірана Калкіна, брата того самого Маколея.
Згадай слово на «Л».
Лесбіянка?
І інше слово на «Л».
Лесбіянки?
Любов, Скотт. Якщо вона справді дівчина твоєї мрії, то скажи їй про це.
А ще Брендона Рутта, який колись грав Супермена, і в цьому фільмі він виконує вже звичну роль супервегана з надлюдськими здібностями. Прем'єра фільма відбулась у 2010 році, але в українському прокаті його так і не показали. На старті цей фільм провалився в прокаті, хоча й дуже тепло був сприйнятий критиками. В ньому було піднято багато важливих тем: толерантність, екологічне життя, боротьба з токсичною маскулінністю.
Звісно, як це і буває, це кіно через багато років стало культовим і залишається найкращим фільмом про відеоігри, комікси та гік-культуру, а для мене це точно кращий фільм Едгара Райта. Це незвичайна історія про Скотта Пілігрима і його шлях до самопізнання. Протягом всього оповідання він змінюється з егоїстичного інфантильного хлопця на зрілого відповідального молодого чоловіка. Вчиться поважати себе та інших, знаходить спільну мову зі своєю нега-особистістю та розбирається в своїх стосунках з дівчинами та вирішує, чого саме йому хочеться.
Заради Бога, навіщо тобі це?
Бо я кохаю її. Скотт здобув силу кохання.
В оригінальному фіналі фільму Скотт залишається з Рамоною, за яку так відчайдушно змагався. Але є в цієї історії і альтернативний кінець, коли Скотт відпускає Рамону і залишається разом із Найвз, дівчиною, з якою був до зустрічі з Рамоною. Обидва фінала мають свій сенс та дають побачити, як змінився головний герой протягом своїх випробувань. Та з ким би не залишився Скотт Пілігрим, головне те, що, пройшовши свій шлях, він усвідомлює відповідальність за свої вчинки. Друзі, дякую за перегляд. На цьому будемо закінчувати гортати комікс та вимикати старенький DVD. Напишіть у коментарі, як вам ця фантастична історія про Скотта Пілігрима, та чи читали ви оригінальний комікс. Ну а поки що сеанс нашого кіноклубу добігає кінця. Дякую, що завітали. І якщо є бажання підтримати канал, всі посилання є в описі під цим відео. Також велика подяка патронам, які вже підтримують кіноклуб. Ви самі круті. А поки файна погодка за вікном, можна прогулятися до найближчої комікс-крамниці, щоб подивитися, які ще цікаві графічні історії були перенесені на екран. О, так, згадав про місто гріхів. Ну що ж, колись подивимось. А зараз бажаю вам теплих та спокійних весняних днів. Бувайте! І до зустрічі у кіноклубі «Промінь».